Як з першого квітня бронюються працівники за постановою сорок п'ять та сімдесят шість? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. З першого квітня бронювання працівників відбувається або через портал Дія за порядком номер сімдесят шість, або через Т Ц К за постановою номер сорок п'ять. Для тих, кого бронювали за порядком номер сімдесят шість, за старими правилами, відстрочка завершилась тридцять першого березня, тому їх необхідно перебронювати. Працівників, заброньованих за постановою номер сорок п'ять, переброньовувати не потрібно, навіть якщо в Резерв Плюс відображається дата до тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Порядок номер сімдесят шість регламентує строк обробки заяви через Дію на бронювання протягом сімдесяти двох годин. Проте не виключено, що із першого квітня термін обробки заявок через Дію становитиме до однієї доби. Ризик мобілізації до завершення обробки заявки зберігається. Бронювання можливе навіть без актуального В Л К або для працівника з повісткою, які не мають статусу порушення правил військового обліку.